Слов'янськ, парк Шовковичний. Навпроти пам'ятника радянським загарбникам ми бачимо ось такий невеличкий меморіал. Меморіал просто в кущах. Його можна навіть не помітити. Вічна пам'ять мешканцям Слов'янська та інших міст України, що загинули внаслідок окупації російськими загарбниками та терористичними бандформуваннями у квітні-липні 2014 року. Це чудово, що є така стела. І подивіться, якась свинота, мразота намалювала зірку тут. Ось, тобто, що ми скажемо, оці бандформування живуть тут досі і чекають на відродження Совєтського Союзу. Не дочекаєтеся, тому ця мразота ось тихенько собі тут малює. Але нам своє робити. Я дуже вдячна жителям Слов'янська, які шанують пам'ять про окупацію 2014 року і не хочуть окупації наступної. Слава Україні! Героям слава!